Хочу записати це відео з першого дублю, але це вже п'ятий дубль, і я так втомилася, тому прошу вас. Це перше моє відео, коли я розмовляю українською. Не коментуйте мою мову, бо я не можу зараз розмовляти без помилок. Але я маю вам дещо сказати, і це дуже корисна інформація для всіх тих, хто живе у місті Калгарі в Канаді, для всіх українців. Тож, по-перше, я хочу показати, що я зараз знаходжуся на оглядовому майданчику, і тут дивовижним образом відкривається місто Калгарі, там вдалі даунтаун, якщо ви бачите. І я залишу координати цього майданчику, і ви можете сюди приїжджати. Гадаю, що тільки на автівці, але ж це дуже романтичне місце, якщо ви сюди будете приїжджати вночі, бо світиться все місто і можна сидіти у машині, або можна вийти і прогулятися стежками, і це дуже-дуже надихає на добре життя. Сьогодні моє відео на українській мові, тому що я вас хочу запросити на дуже важливий для мене, і гадаю, що це буде важливим для вас, якщо ви будете приймати активну участь у цьому заході. Я хочу вас запросити на український хоровий літній табір. І цей табір хоровий ми робимо для допомоги Україні. Ми робимо для того, щоб ще більше розказати і познайомити канадців з Україною, з нашим культурним надбанням і розказати про ті дії, які зараз происходять в нашій державі. Цей український хоровий літній табір розпочне свою роботу 2 липня у неділю, і 26 серпня ми дамо урочистий звіт, приурочений Дню Незалежності України. Ми організовуємо зараз два хори. Це дитячий хор у віці від 7 до 12-13 років і дорослий хор, де вік не обмежений. Буде два заняття на тиждень, це середа, вечірній час, і це неділя об 11 годині. Заняття безкоштовні, всю-всю-всю інформацію, яка буде важлива до цього заходу, ви можете знайти у групі в Фейсбуці. Посилання на цю групу я залишу під відео. Моя церква, Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, надає нам безкоштовно аудиторію для занять хорових, також безкоштовно надає зал для урочистого концерту. Також до концерту це буде така велика подія. Це буде захід з конкурсами, з піснями, з їжею, і це все абсолютно безкоштовно. То Треба тільки допомогти в організації цього заходу. То в групі в Фейсбуці, будь ласка, додавайтеся до цієї групи, навіть якщо ви не хочете співати в хорі, але це найголовніше, про що я вас прошу і куди я вас запрошую, це співати в хорі. Навіть якщо ви ніколи не співали, але ви бажаєте попробувати перший раз, або якщо у вас немає музичної освіти, але ви співаєте, також, будь ласка, приходьте, бо я буду з вами займатися музикою, співом, я буду з вами вивчати цей репертуар. Репертуар не тяжкий, але дуже важливий зараз для всіх українців. Ми будемо співати офіційно гімн України, національну молитву України Лисенка, народну пісню на лемківські теми «Гей, пливе кача». Будемо співати українську народну веселу пісню «Їхав козак містом» і сучасну українську пісню «Україна, Україна». Це 5 пісень, які ми будемо співати дорослим хором. Тому це буде дуже цікавий досвід. Я вважаю, що кожен з вас знайде нових знайомств. Також в моїй церкві пропонується безкоштовне вивчення англійської мови і інформацію про англійську мову я залишу також під відео, посилання на реєстрацію. Там можна вибрати два варіанти, коли ви можете займатися 2 тижні кожен день зранку до 4-ї, або можна приходити по середах у 7 годині. Також це буде в моїй церкві, і це також безкоштовно. Тобто я бачу, як канадці дуже-дуже вкладаються в те, щоб українцям нам було легше тут адаптуватися. А з нашого боку я гадаю, що ми маємо чим поділитися з канадцями. Це нашим культурним надбанням, нашими українськими душевними піснями, бо незважаючи на те, що Україна не сама велика держава, але культура в нас тільки українських пісень 200 тисяч записано. Тому я думаю, що це великий вклад в розвиток українського ком'юніті тут, в Канаді, і також це велика робота для того, щоб ми могли спонукати людей допомагати Україні зараз, бо це дуже важливо. Тому, <laughs> любі мої друзі, у вас є декілька добрих новин з цього відео. Ви знаєте про оглядовий майданчик, яке дуже романтичне місце вночі. Друге, ви знаєте про український літній хоровий табір, де ми організовуємо два хори, дитячий і дорослий. Ви знаєте, що 26 серпня буде безкоштовний захід в допомогу Україні і на Приурочений Дню Незалежності України. І ви знаєте, що Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів надає безкоштовні курси англійської мови, і всі ці посилання я залишу під цим відео. Я дуже сподіваюся, що ми зустрінемося на репетиціях нашого хору. Репетицій небагато, репертуар дуже цікавий. Роботати з вами буду я. <laughs> І дві хвилиночки розкажу про мій досвід. Я навчалася в Україні в трьох музичних закладах. Дві з них – це Одеська і Київська музичні академії. І за фахом я оперно-симфонічний диригент, тому запевняю вас, що це буде професійно, це буде дуже корисно, це буде також піднімати ваш рівень навичок. І хочу також сказати, що я досліджую деякі мистецькі напрямки тут у Калгарі, і я бачу, що відвідування хорів і організації хорів – це така культурна спадщина в Канаді. Дуже багато канадців співають, люблять це і проводять безкоштовні концерти, діляться своїми надбаннями музичними. Тому я вас дуже-дуже запрошую на цей захід. Ми маємо тільки 2 місяці, але я гадаю, що це буде дуже цікаво і дуже весело. Тож, любі друзі, ви зараз маєте можливість і нагоду зустрічатися зі мною 2 рази на тиждень. Хто давно хотів зі мною зустрітися і познайомитися, будь ласка, приходьте. Я з великою радістю буду з вами спілкуватися всі ці 2 місяці і гадаю, що ці зустрічі будуть результативними. Окреме звернення до професійних музикантів. Будь ласка, приєднуйтесь до нас. Ви знаєте, що разом ми сила, а поодинці в полі не воїн. І якщо серед вас є хормейстери, професійні диригенти хорів, напишіть мені, будь ласка, бо я гадаю, що мені буде потрібна ваша допомога. До зустрічі на наших репетиціях.